В Україні створюють національне військове меморіальне кладовище. Про це поговоримо з першим заступником міністра у справах ветеранів України Олександром Порхуном. Олександре, вітаю вас. Дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. І одразу питання, як рухається цей проект, які строки? Давайте подробиці розкажемо нашим глядачам і слухачам. Будь ласка.
Доброго ранку. Так, Міністерство у справах ветеранів України дійсно займається побудовою національного військового меморіального кладовища. Наразі затверджена ділянка, на якій в майбутньому буде створено національне військове меморіальне кладовище. Створена державна установа при Міністерстві у справах ветеранів, яка безпосередньо буде займатися будівництвом даного кладовища. І безпосередньо міністерство проводить роботу саме по передачі земельних ділянок в державну установу при Міністерстві у справах ветеранів України.
Олександре, чому це важливо, на вашу думку? І якщо можна, якісь деталі, де саме буде воно знаходитися, хоча б приблизно. Будь ласка.
Це важливо, тому що наші воїни боронять незалежність нашої країни, і ми, як громадяни України, повинні гідно шанувати, тому що вони живуть в наших серцях, поки ми їх пам'ятаємо. І для цього було розроблено проект закону України, в подальшому він прийнятий Верховною Радою України, підписаний президентом, що дали змогу Міністерству у справах ветеранів України розробити проект для побудови Національного військового меморіального кладовища. Ми перш за все повинні шанувати воїнів, які віддали за незалежність нашої держави найцінніше – це своє життя. Ділянки, які розглядаються під забудову Національного військового меморіального кладовища, це безпосередньо на проспекті Броварському Дніпровського району міста Києва.
І коли, коли, за вашими розрахунками, воно має бути відкрито?
По нашим розрахункам, по тому плану графіку, який ми розробили, затвердили в Кабінеті міністрів України, це безпосередньо ми розраховуємо відкриття і початок поховання на першій черзі військового, Національного військового меморіального кладовища в кінці осені цього року.
Олександре, таке деликатне.
І далі будемо продовжувати, ну, завершувати будівництво цілого комплексу Національного військового меморіального кладовища. Хочу роз'яснити першу чергу в кінці осені, першу чергу, щоб це не звучало, що ми за півроку побудуємо все національне військове меморіальне кладовище.
Чутливе? Да, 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 давайте. Дякуємо дуже. Це був Олександр Порхун, перший заступник міністра у справах ветеранів України. Говорили про велике меморіальне військове кладовище, яке планується запровадити в Києві.